Дидактична гра, на який предмет схожа геометрична фігура. Я кругленьку форму маю. Жодного кута немає. Називають мене кругом. Буду я тепер вам другом. Подивись скоріш навкруг. Що нагадує вам круг? М'яч. Колесо, абрикос, помідор, сонечко. Я давно відомий всім. Кожні кутики прямі. Всі чотири сторони однієї довжини. Називаюсь я квадратом. Дуже радий я малятам. Подивись мерщій на мене, схожий я на ці предмети. Кубик, коробка, картина, телевізор, подушка. Маю я лиш три кути. Хоч, як мене не крути. Я давно живу у світі. Мене знають усі діти. Трикутником я називаюсь. І з вами весело пограюсь. Ось! Загадка моя. Що нагадую вам я? Сир, пірамідка, ракета, дорожній знак, ялинка. Маю я чотири кути і чотири сторони. Дві короткі і дві довгі, протилежні всі вони. Прямокутник я малята, буде гра у нас завзята. Ці предмети не прості, мою форму мають вони. Світлофор, книга, вікно, стіл, автобус. Я цікавий і крутий, в мене гострі всі кути, хоч і схожий на квадрат, але я не акробат. Радо з вами я вітаюсь, ромбом називаюсь. Ти, мій друже, не лінись, на що я схожий? Подивись. Рибка. Циґа. Повітряний змій. Морозиво. В мене жодного кута витягнута голова. Ось такий я народився і усім вам пригодився Овалом мене звати, хочу теж із вами грати. Весела виходить гра, на що я схожий дітвора? Диня, огірок, картопля, лимон, повітряні кульки. Всі фігури ми назвали, весело з ними пограли. А щоб краще нам їх знати, треба назви пригадати: Круг, квадрат, трикутник, прямокутник. Ром. Овал. Весело було нам гратись, але час вже попрощатись.